Ми вже в Клевані, викуповуємо Ford Custom. Попередньо нами був продіагностований і замовник прийняв рішення його забирати. Вже розрахувалися з продавцями, звірили всі документи і будемо забирати машинку на Луцьк, там вона буде обслуговуватись і вже тоді будемо передавати замовнику автомобілі. По комплектації трішки пройдусь. Лінзована оптика, кругові парктроніки, є в нас протитуманні фари, крута гума літня, класні легкосплавні диски, такі кладочки наші на порог, щоб зручніше було сідати в бус. Передні стеклопідйомнички, електрорегулювання складання навіть зеркал, функція присутня, електропривід сидінь, до речі, сидіння шкіряні, ну тобто такий по комплектації жирненький автомобіль, є круїз, є мультикермо, датчик у нас на навігацію, шестиступенева коробочка, датчики світла та доща також присутні. У нас дверцята з двох сторін, все відкривається, все закривається, все виглядає досить охайно. Він у нас груз, грузпас, тобто ззаді великий багажник, щось десь перевезти можна абсолютно комфортно і зручно. Зверніть увагу, який стан багажника. Такі автомобілі ми підбираємо для своїх замовників. Це відразу відповідь на одвічне ваше питання, чи підбираємо буси, та зрозуміло підбираємо і робимо все якісно, як і будь-яку нашу роботу. Викуповуємо Клевані хлопців бусик, і тут на площадці у них стоїть крута Шкода А сім в червоному такому яскравому кольорі для тих, хто хоче виділятись, максимально крутий варіант. Це у нас вісімнадцятий рік, один і шість дизель, автомат на крутій комплектації, матрична оптика, омивачі, кругові парктроніки, протитуманні фари в наявності, класні легкосплавні диски, хороша гума, релінги присутні. Тут у нас повний стеклопакет з електрорегулюванням складанням зеркал, сидіння у нас з електроприводом повним, з пам'яттю, шкіряні, мультикермо, круїз, величезний дисплей, клімат-контроль, підігріви, да, всі датчики присутні. Красивенько виглядає також ззаді, зверніть увагу, стан досить таки збережений. І такий от крутий Grand Scenic зустрівся, тринадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К, їхній хороший, класний, надію, економний, головне, двигунчик. І е, Grand Scenic у нас на крутій комплектації, Bose на класних дисках з безключовим доступом, на повному стеклопакеті з електрорегулюванням складання зеркал, це зрозуміло, комбінований салончик, шкіра, тряпочка, все є. Е, у нас шкіряне кермо, є датчики світла та доща, великий дисплей на навігацію, клімат-контроль двохзонний, шестиступенева коробочка, електронний ручничок, все як має бути.
Тут у нас є шторочки, за потреби можна закритись. Три повноцінних сидіння, не звичайний диванчик, а три повноцінних сидіння. Це мені особисто дуже подобається. Комфортно на дальній дистанції їхати десь в дорозі саме авто.